Автоматичне продовження відстрочки від мобілізації, подача документів виключно з Т Ц К за місцем вашого обліку, а також нові терміни, на які будуть даватися відстрочка. У сьогоднішньому відео розглядаємо нові зміни до постанови п'ятсот шістдесят, які були внесені Кабінетом міністрів зовсім нещодавно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми розпочинаємо. Буде дуже і дуже цікаво. Отже, Кабінетом міністрів нещодавно були прийняті зміни до постанови п'ятсот шістдесят. Постанова п'ятсот шістдесят – це саме та постанова, яка регулює порядок отримання відстрочки від мобілізації, а також порядок призову на військову службу військовозобов'язаних. Саме в цій постанові визначено, як правильно подавати заяву на відстрочку, які документи потрібно долучати до заяви на відстрочку відповідно до вашої підстави, а також затверджено форму, по якій потрібно подавати саме власне цю заяву. В принципі, більшість цих змін, які були внесені, вони були очевидними і зрозумілими нам ще раніше. І наші клієнти давно вже подавали заяву на відстрочку з урахуванням цих змін відповідно до наших рекомендацій. Тому, якщо ви хочете отримати відстрочку дистанційно без жодних додаткових проблем, звертайтесь до нас і ми вам з радістю допоможемо. Отже, переходимо до тих змін, які нас чекають. Перше, що змінилося, це те, що тепер у постанові п'ятсот шістдесят передбачено, що подавати заяву на відстрочку повинні військовозобов'язані за місцем свого перебування на військовому обліку. Звісно, це і так було зрозуміло, і саме так ми робили, але у постанові п'ятсот шістдесят цього визначено не було. Тому, по суті, Кабінет міністрів таким чином усуває прогалину, яка була у постанові п'ятсот шістдесят. Тобто, якщо ви перебуваєте на обліку, наприклад, у місті Львів у Личаківсько-залізничному Т Ц К, але фактично проживаєте, наприклад, у місті Тернопіль, все одно потрібно подавати заяву на відстрочку саме у Личаківсько-залізничний Т Ц К, а не за місцем вашого фактичного проживання. Наступна умова – це те, що при подачі заяви на відстрочку потрібно пред'являти військово-обліковий документ. Звичайно, ми це робили і до того, однак знову ж таки у постанові п'ятсот шістдесят такої норми раніше не було. Хоча Т Ц К та С П часто відмовляли у наданні відстрочки або запрошували додаткові документи, і саме військово-обліковий документ був одним з таких документів. Також важливо, що закріпили, що військово-обліковий документ може бути як і у електронній формі, тобто це може бути витяг з Резерв Плюс. Це викликало багато запитань у наших клієнтів стосовно того, чи не означає це, що тепер заяву на відстрочку потрібно подавати тільки особисто в Т Ц К. Для того, щоб відповісти на це питання, записуйтесь до нас на консультацію, і ми з радістю проаналізуємо вашу ситуацію і дамо вам відповідь на це запитання. Наступні зміни стосуються тих відстрочок, які можна вже отримувати через Резерв Плюс, а якщо ви забули, то це Оформлення відстрочки у зв'язку з інвалідністю, оформлення відстрочки у зв'язку з наявністю трьох неповнолітніх дітей, а також оформлення відстрочки, якщо ви є студентом. В даному випадку зазначається, що відстрочка оформлюється не автоматично, а шляхом подачі відповідного запиту військовозобов'язаного. Тобто для того, щоб отримати відстрочку, вам потрібно здійснити певні активні дії, зокрема подати запит на відстрочку через Резерв Плюс. Також зазначено, що відстрочка автоматично надається і автоматично скасовується. У випадку подачі такого запиту встановлені конкретні терміни, протягом яких комісія має перевірити відповідність підстав для відстрочки – п'ять робочих днів. Стосовно інших підстав для відстрочки, які подаються не через Резерв Плюс, то раніше було встановлено, що термін розгляду таких заяв сім календарних днів. А у випадку, якщо комісія має намір зробити додаткові запити в інші органи стосовно підтвердження підстав для відстрочки, терміну стосовно цього не було визначено. Тепер він визначений протягом п'ятнадцяти календарних днів Т Ц К таки має дати відповідь на вашу заяву на відстрочку. Також визначено, що якщо комісія протягом цих п'ятнадцяти днів не отримає відповіді від компетентних органів, комісія повинна розглядати заяву на відстрочку на підставі тих документів, які подав військовозобов'язаний. Наступна зміна є дуже і дуже важливою і дуже позитивною. Відповідними змінами затверджено те, що відстрочки можуть продовжуватись автоматично. У разі продовження строку проведення мобілізації, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується автоматично, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки. Відповідно до цих змін, жодних дій вчиняти стосовно продовження відстрочки не потрібно. Однак, поки не зрозуміло, як воно буде працювати і чи буде працювати взагалі, тому ми рекомендуємо все ж таки тим клієнтам, які мають намір продовжувати відстрочку, хоча б ще у цьому місяці подати заяву на продовження відстрочки для того, щоб не чекати, чи запрацює ця автоматизована система чи ні. Тепер поговоримо про ті зміни, які стосуються термінів надання відстрочки. Зокрема, відстрочка особам з інвалідністю тепер має надаватися на весь строк їх інвалідності. Відстрочка здобувачам освіти надаватиметься на один семестр, але не більше ніж на шість місяців. Відстрочка викладачам надаватиметься до закінчення навчального року. Це дуже позитивні зміни, тому що особам, які отримували відстрочку, досить важко було постійно кожні три місяці подавати відповідні заяви, ще раз збирати всі документи, хоча зрозуміло, що жодних змін в їхньому статусі не було. Окрім цього, часто в наших клієнтів була така проблема, що нібито Т Ц К відповіло, що відстрочка їм надана, навіть надавали довідку про відстрочку, однак в реєстрі ці зміни не вносились. В постанові п'ятсот шістдесят, яка була раніше, норми стосовно термінів внесення відповідних змін в реєстр не було. Однак це питання нарешті буде врегульовано.
Відомості про надання або скасування відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період заносяться до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів у день оформлення довідки про надання відстрочки або в день надсилання повідомлення про скасування відстрочки засобами поштового зв'язку на адресу задекларованого зареєстрованого місця проживання за умови її уточнення або адресу електронної пошти, зазначеної у заяві про надання відстрочки, або повідомленнями засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Тому сподіваємося, що відповідні відмітки в реєстрах будуть з'являтися дуже і дуже швидко і не прийдеться про це просити Т Ц К та С П окремими запитами чи заявами. Також були внесені певні зміни до заяви про отримання відстрочки, а також до переліку документів, які потрібно подавати для підтвердження цієї відстрочки. Якщо ви хочете отримати детальнішу інформацію стосовно ваших підстав для відстрочки, записуйтесь на консультацію до нашого військового юриста, і ми з радістю вам про все розкажемо. Також важливі зміни стосуються проведення військово-лікарської комісії. У минулому відео ми вже вам розповіли про те, хто має проходити військово-лікарську комісію, а також відповідальність, якщо обмежено придатні не пройдуть військово-лікарську комісію у термін до четвертого лютого. Також в постанові п'ятсот шістдесят норму про заборону відправлення на В Л К тих, хто має відстрочку чи бронювання, уточнили. Якщо раніше відправляти на В Л К осіб, які мають відстрочку або подали заяву на відстрочку, взагалі не можна було, то тепер ця заборона не розповсюджується на осіб, які раніше були визнані обмежено придатними. Тобто, якщо ви прийшли в Т Ц К та С П або подали заяву на відстрочку поштою, то вам можуть направити повістку на проходження військово-лікарської комісії або дати направлення на проходження військово-лікарської комісії, якщо ви були обмежено придатними. Отже, в принципі, це всі основні зміни, які були внесені до постанови п'ятсот шістдесят. Якщо ви хочете дізнатися інформацію щодо конкретно вашого випадку, залишайте заявку або телефонуйте нам за номером телефону, вказаним в описі до цього відео. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.